Поставив вершу, два дні вона тут стояла. Якщо хочете перевірити разом зі мною, що тут за риба, то поїхали. Короче, друзья, я исследую свій регіон, шукаю карасів і линів. І отаке ось озеро. Воно серед траси, я його все время проїжджаю, але ні разу тут не рибачив. Короче, я поставив на цьому озері вершу, щоб подивитися, що за риба тут є. І ось пройшло два дні, прийшов час її знімати. Зараз подивимося, чи є тут що-небудь, чи нема. Диви, що робиться. Вау! Диви, що робиться? Короче, є окунці величенькі, а то в основному мелочь. Плотва. Короче, той риби, що нам надо, тут немає. О! Дивіться, що робиться. Короче, рибу зараз всю випускаю. Мені риба не потрібна.
Навіть такі окуні мені не потрібні. Я шукаю карася і лина. Серед, серед цієї риби нема те, що мені потрібно. Дивіться, тут попались окушки такі, такі нормальні. Десь чотири штуки. А то дивіться, нема. Короче, висипаю все. Диви, що робиться. Так, мабуть, з цієї сторони треба відкривати. Все. Ну це не показатель. Отам даже лебеді плавають, воно мілке. Ну я думаю, може якийсь би один і попався. Карасик. Чи линок. Ну, бачите, немає. Якось так.